Привіт! Сьогодні в нас відеоогляд браслету для вимірювання температури вина. Посилочка прийшла до нас з Китаю, йшла місяць часу. Досить цікавий такий аксесуар, виконаний з нержавіючої сталі. Має ось тут термометр і має градацію від 4 до 24 градусів. На термометрі отут над поділками вказані написи, вони вказують рекомендовану температуру, от, наприклад, тут для білого вина, тут для червоного, так, тут для якогось там, ну, не можу перекласти, це не важливо, але тим не менше воно вказує правильну температуру споживання обраного вами напою. Яким чином його використовують? Беруть пляшку, ну, вина у нас немає, буде в нас інша пляшка. Одягають браслет ось таким чином. Головне, щоб під термометром була рідина. Ми бачимо, як помаленьку-помаленьку наш браслет вимірює температуру і поділки рухаються з більшого значення до меншого. От вже 18, 16, 14 градусів, ну і так далі. Але браслет дійсно працює, можемо перевірити, підставивши руку. Поділки відразу починають рухатися в напрямку збільшення. От добре видно, вже 20, 22, 24, ну і далі вже немає. Він, в принципі, для іншого і призначений. Досить таки цікавий, стильний аксесуар і, думаю, любителям вин він дуже навіть пригодиться. Все, дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.